Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо урок української мови номер 44 і продовжуємо тему найпоширеніші випадки чергування голосних та приголосних звуків. Вправа номер 1. Давайте з'ясуємо, якою частиною мови є наші слова і яке чергування в них відбувається. Летіти – літати, берегти – оберігати, випекти – випікати. Пригадали, що це дієслова, і в дієсловах відбувається чергування. Летіти – е, літати – і, берегти – е, оберігати – і, випекти – е, випікати – і. Чому? Тому що а наголошене, отже, у коренях дієслів е чергується з і, коли суфікс буде наголошений, тобто наголошена буде буква А. Ваше завдання запам'ятати правило, що у коренях деяких дієслів чергуються голосні звуки Е з І. Букву І пишемо у коренях дієслів перед наголошеним суфіксом А, Я. Стрелити – стріляти, і тому що наголошене я. Викоренити – викоріняти, і тому що наголошений суфікс я. Отже, з наголошеним суфіксом а, я перед наголошеним суфіксом у корені дієслова пишемо літеру І. Таким чином відбувається чергування е з і. Вправа 2. Доберемо спільно кореневі дієслова і покажемо чергування голосних. Витекти – витікати, вимести – вимітати, сплести – сплітати, викоренити – викоріняти. А тепер поставимо наголос, і таким чином у нас вийде орфограма чергування Е з І в коренях дієслів. Витікати А наголошене, вимітати теж А, сплітати А і викоріняти Я. Вправа 3. На місці крапок вставити пропущені літери і позначити орфограму літера Е І в коренях дієслів. Спить хоч із гармати, стріляй і, тому що наголошений суфікс я. Раз на рік і стара рушниця вистрелює, а тут буде літера Е. Неважко стріляти і, тому що я наголошене, але важко встрелити, тут голосна Е.
Пану Суботі стрелила Е в голову шалена думка. Як стріль устрелив Е у дівчину. Запорожець вихопив за пояса пістоль і вистрелив, голосна Е. Отже, наше завдання запам'ятати, що голосні Е з І в коренях дієслів чергуються і пишемо тоді, коли наступний суфікс ая наголошений. Також у коренях деяких дієслів чергуються голосні С, И. Літеру И пишемо в коренях дієслів перед ри, ли, якщо далі йде наголошений суфікс А. Ще раз буде наголошений суфікс А. Терти, витирати, заберу, забирати. Виконаємо вправу 4, доберемо спільно кореневі слова, щоб побачити чергування С, И. Задерти, підперти, терти, доберуся і завмерти. Це в нас дієслова. Отже, задерти, задирати, и, тому що а наголошене, підперти, підпирати, а наголошене, тому и, терти, витирати, доберуся, добиратися і завмерти, завмирати. Отже, наголошений суфікс а, тому перед ри пишемо голосну и. Вправа 5. У кожному слові показати чергування в корені дієслова. Внести у вуха, уносити у вуха. От у нас в корені е, а тут у корені о. Туман застелив очі, туманом застилає очі. В корені дієслова застелив е і застилає и, тому що а наголошений далі ли. Завмерти серцем, завмирати серцем. Тут у нас в корені е, тут и, тому що наголошене а. Вмерти зо сміху, вмирати зо сміху. Вмерти е, вмирати и. Отже, ваше завдання запам'ятати, що в корені дієслів відбувається чергування е з и. И пишемо перед ри, ли, коли суфікс а наголошений. Вправа 6. Вибираючи з дужок потрібну літеру, запишемо слова і позначимо орфограму. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Вибирати и, тому що суфікс а наголошений. Тільки пісня бере, тут у нас голосна е, За серце. За нашим городом зацвіла калина, не вибирай, батьку, багатого сина. Вибирай, и, тому що а наголошене. Ніч проміння позбирала і змотала у клубок. Позбирала і, тому що а наголошений суфікс. Отже, запам'ятали ще раз, що в коренях дієслів відбувається чергування С, И. Вправа 7 буде для самостійного виконання, згадати вивчені правила і таким чином вставити пропущені літери. Я вам бажаю успіхів, урок закінчено, до побачення!